Як робити такі вирази з модулем? Перший крок – визначити, чи під знаком модуля додатний вираз чи від'ємний. Якщо π 3,14, ми будемо віднімати від них будемо віднімати 4, то будемо мати під знаком модуля від'ємний вираз. Від меншого числа віднімаємо більше. Якщо вираз всередині модуля від'ємний, тут починається трохи багато нюансів. Взагалі, загальне правило розкривання модуля, якщо всередині від'ємний вираз, такий, що ми розкриваємо модуль і ставимо знак мінус перед цим виразом. Це коли в нас вираз всередині від'ємний. Якщо в нас тут просто буква, то ми її переписуємо. Але якщо в нас вираз вигляду от різниці, в такому випадку ми ставимо той же мінус, також переписуємо вираз з-під знака модуля, але увага, увага, ми ставимо тут дужки завжди. Потім ми вже розкриваємо ці дужки, перед якими стоїть знак мінус, за правилом розкривання дужок, перед якими стоїть знак мінус. Тому ми маємо міняти знаки, і в нас виходить такий варіант, а для зручності робимо зміну доданків, і в нас виходить b-а. Це в тому випадку, якщо а менше за b. Тобто, якщо тут від'ємний результат, ми від чогось меншого віднімаємо більше. Якщо тут просто дія віднімання, може, ми помітили, що було а мінус b, після всіх обчислень стало b мінус а. Тобто на загал цим можемо користуватися в випадку, якщо всередині від'ємний результат. Переходимо до нашого випадку. Π відняти 4. Така сама історія. Що ми можемо зробити? Ми можемо піти цим шляхом, поставити мінус, це той, що від розкриття модуля. Тут написати π мінус 4 і розкрити модуль, а потім ще розкрити дужки. Додати. Тут у нас легший варіант, 3,14 відняти 3 – це є додатний вираз, від більшого числа віднімаємо менше. І ми тут маємо все без варіантів, просто зняти модуль і все. Тут простіше. Тому що коли в нас модуль і всередині додатне число, ми просто переписуємо цей вираз. Який би він не був, що би там не було, ми просто його переписуємо і знімаємо модуль. Це в тому випадку, якщо А більше за Б, або дорівнює теж, з нулем так само працює. Тобто з додатнім виразом всередині знака модуля проблем немає. І цей вираз теж не обов'язково брати в дужки, якщо перед ним знак плюс. Я буду брати в дужки, щоб кожен раз ці дужки, надати їм таку вагу, показати, що вони потрібні. Так, якщо тут знак плюс, то не зовсім потрібні, але щоб їх не пропустити ніде.
І коли вже ми далі розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, мінус, перед якими стоїть знак плюс, то працюємо за звичайними правилами. Розкриваємо дужки, змінюємо знаки на протилежні в першому випадку, і далі вже розкриваємо дужки і не змінюємо знаки в другому випадку. Потім зводимо подібні доданки, тут є мінус π, є плюс π, вони взаємно знищаться і є 4 відняти 3 одиниця. Тобто в першому варіанті одиниця, відповідь В. В другому варіанті маємо таку ситуацію. 3 відняти π по модулю, відняти, і всередині модуля мінус π мінус 4 дорівнює. Я відразу напишу цей мінус червоним. Це є знак дії. Він ніяк не буде стосуватися до розкриття модуля. Це є просто віднімання. Робимо те саме. 3 відняти 3,14. Це є від'ємний результат. Отже, ми робимо як? За формулою ми розкриваємо модуль, ставимо мінус знак, мінус, це за формулою, і переписуємо наш вираз 3 мінус π. Можна було відразу поміняти місцями, так як тут. А мінус Б було, Б мінус А стало. Тобто розкрити модуль і відразу записати тут, наприклад, π мінус 3. Можна було, кому як зручно. Ми будемо простими кроками йти. Далі, увага з мінусами. Найперше ми бачимо, що в нас є мінус від дії, оцей. Тепер ми бачимо, що всередині модуля теж від'ємний результат, бо мінус 3,14, мінус 4 це є разом десь мінус 7,14, тим не менш ми не рахуємо, ми розуміємо, що просто тут результат є від'ємний. Що ми робимо? Мінус з дії лишається, але ще є мінус з розкриття модулю. Так, два мінуси не пишуть разом. Ви або відразу перетворюєте їх в плюс, або зараз скажу, що буде. Але поки що мінус ми розкриваємо так, як за правилом розкривання модуля, тут лишаємо і всередині переписуємо наш вираз, бо ми розкрили його таким чином, що от наш цей модуль, розуміємо, що всередині від'ємний результат, оце є його розкриття. Але в нас зустрілися два мінуси. І в одному випадку ми би могли перетворити це в плюс, але поки що ми просто їх розділяємо дужками. Це вже розділювач. Оці дужки – це розділювач мінусів, бо вони тут двоє разом не можуть так собі просто жити. Стандартна дія розкривання дужок, перед якими стоїть знак мінус. Міняємо знаки. І далі що ми тут робимо? Можемо всередині, тут оці дужки всередині розкривати, перед якими стоїть знак мінус. А ці, що назовні, лишати поки що. Тобто в нас є червоні, ну я так кольором просто сказала, червоний знак мінуса, просто дія. І всередині тут робимо роботу. Розкриваємо ці маленькі дужки внутрішні, перед якими стоїть знак мінус. Тобто всередині змінюємо всі знаки на протилежні.
Розкрили. І тепер просто ще раз треба розкрити. Тут у нас є мінус 3 плюс π. Знову розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Змінюємо знаки. І коли ми зведемо подібні доданки, ми будемо мати мінус 7, так як π мінус π взаємно знищиться. Спосіб 2. Мушу другий приклад зробити ще одним способом. Це був спосіб 1. Другий приклад ми можемо зробити і простіше. Перепишемо те, що маємо. Дорівнює. Модуль, всередині якого від'ємний результат, ми можемо розкрити, і тут у нас є віднімання, трошечки скоріше, простіше. Не з додатковими мінусами, а просто змінити компоненти дії віднімання місцями. Але далі, отут, коли ми розуміємо, що в нас тут йде знак мінус, отака ситуація та ж сама, і ми розуміємо, що всередині модуля теж від'ємний результат, і тут теж буде мінус при розкриванні, то мінус на мінус дає плюс. Тобто оцю штуку ми можемо перетворити відразу в плюс, якщо в нас є можливість трошки так, робити декілька дій одночасно, усно. І тоді вже ми маємо оцей вираз переписуємо так, як він є, і ми маємо мінус π мінус 4. Ну, беремо все-таки в дужку, бо от зійдеться нам плюс і мінус два знаки. Тепер ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, не змінюючи нічого. Тобто мінус π мінус 4 дорівнює, і ми маємо мінус 7. В другому випадку в нас є відповідь D. Третій варіант. Ми маємо мінус від знаку дії, він собі тут далі буде. Ми маємо теж модуль всередині від'ємний результат. Ми віднімаємо від меншого більше. Тому в даному випадку я, напевно, зміню просто π відняти 4, міняю на 4 відняти π. Це я розкрила модуль за правилом, а мінус собі тут є, і він собі тут має бути, бо це знак дії відразу з нашої умови. Потім ще один знак дії, теж ми його переписуємо, бо так є в прикладі. Π відняти 3, всередині розуміємо, що це додатний результат, ми його розкриваємо, але теж в дужках. Коли б тут було плюс, ми б не ставили ці дужки. Тому якщо відразу це все бентежить і плутає, то раджу завжди розкривати модуль і оці вирази завжди переписувати в дужках. Там плюс, мінус міняється, щось не міняється, просто тоді нічого не пропустимо. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, у нас буде мінус 4 плюс π, а тут у нас π додатне, тобто буде мінус π плюс 3. Дорівнює мінус 4 плюс 3 є мінус 1, π і π тут скоротиться, взаємно знищиться. Це є відповідь Г.
Ми могли теж зробити це таким способом. Якщо розкривати це за формулою модуля, то ми маємо мінус від дії, π мінус 4, тут від'ємний результат, отже, треба мінус винести за дужки і розкрити, отут π мінус 4, тобто змінити знаки. Але знову ж таки два мінуси зустрічаються, або відразу їх в знак плюс перетворити, якщо це робиться усно, або понаставляти оцих дужок. І знову ми пишемо мінус, ну і π мінус 3 ми переписуємо без змін, бо це додатний результат, але тут є знак мінус, тому або відразу враховуємо і міняємо знаки тут, або пишемо в дужках. Дорівнює. Два мінуси дають плюс, можемо таким чином іти, тобто виходить π мінус 4, тут міняємо знаки на протилежні, мінус π плюс 3. Маємо той самий результат. Мінус 4 плюс 3 це є мінус 1. Так само. І приклад четвертий. Π відняти 4, додати мінус π відняти 3 модулі. Тут ми маємо від'ємний результат, і ми робимо просто заміну, тобто зміну компонентів. Тут ми маємо результат теж від'ємний. Мінус 3, 14, мінус 3 це вже буде ще більше число з мінусом. Тому ми що робимо? Цей плюс від дії, але ми розуміємо, що звідси з модуля вистрибне мінус, і ми його можемо записати. Так, ми можемо плюс лишати теж і писати мінус, розкриваючи модуль. Тобто вираз переписуємо без змін, беремо в дужки, бо він вираз, а не просто число. Мінус ставимо від правила від модуля, що ми розкрили, а всередині був від'ємний вираз. І оскільки два знаки так не зустрічаються, ми їх можемо розділити дужками. Але ж ми знаємо, що плюс на мінус буде мінус. Тобто це робимо, можна навіть усно пробувати робити такі речі, або з цими всіма дужками гратися. Тепер ми відкриваємо знову дужки, перед якими стоїть знак мінус, цей міняємо знак на плюс π і цей міняємо знак на плюс 3. Маємо 7, мінус π і плюс π теж взаємно знищиться. Тобто відповідь Б. Перевіримо себе. 1В, 2D, 3Г, 4Б. Так воно і є. І в цьому випадку перше, це важливо правильно визначати, який вираз під знаком модулем, чи від'ємний, чи додатний. Далі виносити знак мінус і уважно теж не плутати знаки, які виносяться з модуля, і знаки, які в нас в принципі є в прикладі. І тоді робити висновки, які ми знаки лишаємо, так як мінус на мінус дає плюс. Тому успіхів у таких завданнях!